Відмова від денного світла може запобігти понад триста тисяч випадків інсульту на рік у Сполучених Штатах. Час і здоров'я, чому настав час відмовитись передати годинники і що це дасть нам усіх. У світі, де технології змінюють наше життя з запаморочливою швидкістю, ми часто забуваємо про фундаментальні речі, про зв'язок між нашим тілом та навколишнім середовищем. А саме про вплив часу на наше здоров'я. Нещодавно проведене дослідження Стенфордського університету проливає світло на тривалому, що підтримується, але недостатньо вивчене проблему: постійний переклад годинника, який ми робимо двічі на рік, має відчутний негативний вплив на наше фізичне та психічне добре. Ідея здається простою – перекладати годинник протягом години навесні, щоби зберегти денне світло і повернути їх назад восени. Але ця заощадження має свою ціну, і ця ціна – це наше здоров'я. Результати дослідження на основі аналізу даних понад триста мільйонів американців дійсно вражають. Відмова від передачі годинників може запобігти сотні тисяч випадків інсульту та ожиріння щороку. Циркові ритми – внутрішні годинники, які потрібно захищати. Щоб зрозуміти, чому переклад годинника настільки шкідливий, необхідно боротися з концепцією циркадних ритмів. Це наші внутрішні годинники, які регулюють майже всі процеси в організмі, від сну та неспання до гормонального балансу та метаболізму. Ці ритми тісно пов'язані з наслідками світла та темряви, і будь-які розлади в їх роботі можуть призвести до серйозних наслідків для здоров'я. Подвійний перехід до літнього та зимового часу – це постійний стрес для нашого тіла. Це як змусити себе прокинутися і працювати в темряві, коли тіло ще не готове до цього. Це як заплутати внутрішній годинник, який повинен регулювати всі процеси в тілі. Я особисто зіткнувся з цим із власного досвіду. Щороку, після переходу до літнього часу, я відчуваю себе розбитим і втомленим протягом декількох днів. Мені важко заснути, я прокидаюся раніше, ніж потрібно, і відчуваю постійну втому. І це лише мої почуття, я навіть не можу уявити, який вплив це має на моє здоров'я в довгостроковій перспективі. Більше, ніж просто втома, справжні ризики для здоров'я. Дослідження університету Стенфорда не просто підтверджує мої почуття, це показує, що ці порушення циркадних ритмів пов'язані з реальними ризиками для здоров'я. За словами вчених, постійний переклад годинника може призвести до підвищений ризик інсульту. Дослідження показало, що відмова від передачі годинників може запобігти до триста шість тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім випадків інсульту на рік. Це вражаюча фігура, яка підкреслює серйозність проблеми.
Збільшення ризику ожиріння, згідно з дослідженням, відмова від передачі годинників може запобігти до дві тисячі шістсот два вісімсот шістдесят шість випадків ожиріння на рік. Ожиріння – це серйозна проблема, яка пов'язана з багатьма іншими захворюваннями, тому запобігання його виникненню є важливим завданням. Збільшення ризику інших хронічних захворювань, хоча дослідження не показало статистично значущого зниження ризику інших захворювань, воно підкреслює, що порушення циркадних ритмів можуть впливати на різні процеси в організмі. Що робити? Заклик до змін. Результати дослідження Стенфордського університету – це не просто науковий звіт, це заклик до дій. Настав час подумати про відмову перенести годинники та перейти на постійний стандартний час, Сейнт. Це рішення може принести велику користь для нашого здоров'я та добре. Я впевнений, що це можливо. Зрештою, багато країн світу вже відмовилися передати годинники. Наприклад, в Європі зростає рух для скасування годин спостереження, і багато країн розглядають можливість переходу до постійного стандартного часу. Аргументи на користь відмови від передачі годинників. Поліпшення здоров'я, як показало дослідження, відмова від перенесення годинників може запобігти багатьом захворюванням. Підвищення продуктивності, коли наші внутрішні годинники працюють у гармонії з навколишнім середовищем, ми відчуваємо себе більш енергійними та продуктивними. Зменшення стресу, постійний час допомагає нам відчувати себе більш розслабленим і спокійним. Енергетична економія, хоча економія денного світла, яке ми отримуємо від перекладу годинника, є суперечливим, перехід до постійного часу може призвести до зменшення споживання енергії в довгостроковій перспективі. Дзвінки та перспективи. Звичайно, перехід до постійного часу не буде простим. Є певні виклики та перешкоди, які необхідно подолати. Опір певних груп інтересів, деякі люди та організації можуть протистояти змінам, як вони можуть бачити в них загрозу для їх інтересів. Потреба в адаптації, перехід до постійного часу вимагатиме від нас адаптуватися до нових умов. Потреба в подальших дослідженнях, необхідно провести подальші дослідження, щоб краще зрозуміти вплив постійного часу на наше здоров'я та добре. Однак я впевнений, що ці дзвінки не є непереборними. Якщо ми будемо працювати разом, ми зможемо створити здоровіше і процвітаюче майбутнє для всіх. Особистий досвід та спостереження. Як я вже згадував, я особисто стикався з негативним впливом передачі годин на своє здоров'я.
Я помітив, що після переходу до літа мені стає складніше заснути, я прокидаюся раніше, ніж потрібно, і відчуваю постійну втому. Я також помітив, що мої колеги та друзі відчувають ті самі проблеми. Багато з них скаржаться на втому, дратівливість та зниження продуктивності після годинника. Я вважаю, що це чіткий доказ того, що переклад годинника негативно впливає на наше здоров'я та добре. Висновок. Результати вивчення Стенфордського університету – це гучний сигнал про те, що настав час відмовитись перенести годинники та перейти на постійний стандартний час. Це рішення може принести велику користь для нашого здоров'я та добре, а також підвищити нашу продуктивність та зменшити стрес. Я закликаю всіх, хто піклується про своє здоров'я та добре, щоб підтримати рух скасування передачі годинників. Разом ми можемо створити здоровіше і процвітаюче майбутнє для всіх. Настав час слухати науку, слухати своє тіло і приймати рішення, яке принесе користь усім нам. Час – це цінний ресурс, і ми повинні його використовувати розумно. І, мабуть, найдорожче, що ми можемо зробити, це перестати возитися з перекладами годинника і дозволити вашому внутрішньому годиннику працювати в гармонії з навколишнім середовищем.